Завтра мій день народження, і вперше я його зустрічаю біля океану в Португалії. Тому сьогодні вирішила також поїхати до води, зустріти захід сонця і провести свій двадцять сьомий рік.
Oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat.
Я з дитинства обожнюю коней, і тому сьогодні тримаю таке запрошення здійснити мою мрію, бо вже давно в голові є одна картинка. Символічно, що саме в день народження вона стане реальністю. З Лісабона ми їхали на локацію близько двох годин, і весь цей час йшла дуже сильна злива, але чомусь ми були впевнені у тому, що все складеться, не відміняли, не розверталися назад. Хоча навіть в момент, коли ми сіли на коней, все ще йшов досить сильний дощ, і він припинився рівно в момент нашого виходу до океану. Гід розвертається до мене і каже: «Вау, ти щасливиця!» Так і є. Це момент, який я запам'ятаю на все життя. Білий кінь, узбережжя Атлантичного океану, різко припиняється дощ і чітке усвідомлення, що мрія здійснилась. Так, сьогодні йду святкувати з дівчатами. У нас буде винна дегустація. Аутфіт наступний. Ну що, фіналочка відео – це розпаковка подарунків. Одразу скажу, що не всі я зможу показати. Мені подарували подорож, подарували гроші, але те, що можна розпакувати, ми розпакуємо. Почнемо з такої прикраси з діамантиком. Це індивідуальний дизайн, і в мене такі класні відчуття, коли я її вдягаю. Так, я одразу вдягнула.
Це поповнення колекції моїх улюблених тарілочок Zara Home. Вони прям стильно виглядають і, мені здається, пасують під Португалію, під паштель де ната, під закусочки, тому кайфую. Наступний подаруночок – це помада Chanel. Я вже її відкривала, скажу чесно. Я ніколи не виходжу з дому без помади. У цієї просто розкішний відтінок. Вона дуже-дуже комфортна на губах. Тут у нас шикарна косметика, боже, як я це люблю. Так, тут у нас рум'яна Hermes. Я якраз хотіла рум'яни, тому що коли класний теплий сезон, коли трішечки засмагла шкіра, я можу не використовувати тональний, але рум'яна обов'язково. І помада. Ну, подивіться, як це красиво, я не можу. Мені здається, дівчатам дуже важлива ця естетика. Далі у нас пакет Michael Kors. До цього в мене були тільки рюкзаки Michael Kors, і вони дуже класно носяться. А тут у нас така весняно-літня сумочка. Мені якраз дуже хотілося на цей літній сезон щось таке рожеве, світле, тому я вже в голові придумую аутфіти з нею. В цій коробочці у нас свічка Jo Malone. Хто давно зі мною знайомий, знає, що я просто обожнюю свічки, аромати для дому. В мене завжди ціла колекція. Так. І тут у нас оксамитова троянда. Вау! Сірнички до неї ще йдуть. Ну що ж, на цій ноті я завершую свій перший влог. Якщо ви його додивилися до кінця, я буду дуже вдячна за ваш фідбек, тому що це вперше я знімаю відео на YouTube, це моя перша спроба. Я впевнена, що там буде дуже багато нюансів і по звуку, і по світлу, і по картинці, але не знаю, я захотіла поділитися цими емоціями і буду дуже рада, якщо ви дасте мені якийсь зворотній зв'язок. Тому цілую, обіймаю, дякую за перегляд і, можливо, до нових відео.